Чи коли-небудь ти намагався розв'язати проблему, тільки щоб побачити, як вона множиться на твоїх очах? Геракл знав це відчуття надто добре. Зустрівшись із жахливою гідрою в каламутних болотах Лерни, герой упевнено підняв свій меч. Один монстр, один удар. Що тут складного? Але коли його лезо відтяло першу голову, дві нові виросли, шиплячи від люті. Геракл знову й знову наносив удари. Кожна перемога ставала поразкою. Дві голови ставали чотирма, чотири – вісьмома. Незабаром його оточила клубочна маса, кожна голова голодніша за попередню. Піт стікав по його обличчю, руки нили. Це була не просто битва, це був кошмар, який живився його зусиллями. Тоді, у відчайдушній ясності, Геракл покликав свого племінника Іолая: «Принеси вогонь». Коли Геракл рубав, Іолай припалював кожну рану палаючими смолоскипами. Більше нових голів не виростало. Одну за одною вони перемогли неможливе. Іноді рішення полягає не в тому, щоб намагатися сильніше, а в тому, щоб намагатися інакше. Коли проблеми життя множаться, зроби крок назад, знайди свій вогонь. І пам'ятай, навіть найнеможливіші монстри падають, коли ти відмовляєшся боротися з ними наодинці.